Щире вітання. Інформаційний випуск «Підсумки тижня» в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю за тиждень, що минув. Івано-Франківськ приймав Конгрес місцевих та регіональних влад під головуванням президента України Володимира Зеленського за участю прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, членів уряду, очільників обласних адміністрацій, представників місцевого самоврядування. Загалом у засіданні Конгресу взяло участь майже сто учасників. Ще більше тисячі п'ятсот були онлайн. Долучилися і іноземні гості, як от президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн. Про найголовніше у нашому першому матеріалі.
На порядку денному у нас, напевно, три магістральні теми. Перша – це енергетика і захист нашої енергетичної інфраструктури від ударів російських терористів по нашій енергосистемі. Очевидно, що цієї осені та очевидно може так статися, що із зими ворог спробує повторити терор проти української енергетики. Маємо бути готові в будь-якому випадку до цього, як а, готові на державному рівні, на найвищому рівні, на рівні а, кожної громади, кожного міста, кожного нашого села, містечка. А, це дуже важливо. Друга тема – це наша робота з нашими друзями, з нашими партнерами, зокрема формула миру, підготовка до глобального саміту миру, наші гарантії безпеки для України на шляху, на цьому обраному нашим суспільством шляху до НАТО. Відносини, переговори з державами Альянсу щодо вступу України в НАТО. Також ключове завдання України на цей рік у відносинах з нашими європейськими партнерами, з Євросоюзом, початок остаточне рішення і початок переговорів щодо членства майбутнього України серед рівних в Європейському Союзі. Вважаю правильним, щоб усі були поінформовані щодо конкретики нашої цієї міжнародної роботи. А, і третє, мені здається, питання не тільки практичне, а надзвичайно емоційне, це сприйняття людьми роботи нашої державної місцевої влади через призму витрат бюджетів, бюджетних коштів різного рівня. Бюджет завжди це дзеркало, дзеркало пріоритетів держави, області, кожної громади. І зараз перший пріоритет всюди в Україні може бути лише один Це оборона. І оборона, і навіть сьогодні, коли ми говоримо про енергетику, про нашу стійкість і цілеспрямованість першого питання, це частина нашої оборони, оборони і витримки нашої держави. Другий пріоритет – соціальна стійкість України, кожного міста, кожної громади, тобто захист нормального життя кожної людини. Є приклад, сьогодні ми у Франківську. Мені представили проєкт будівництва реабілітаційного центру. Мені здається, доволі вдалий проєкт, і Міністерство охорони здоров'я варто звернути увагу на відповідний проєкт. Ми з паном міністром вже кілька проєктів бачили і вже побудовані, на Дніпровщині були в реабілітаційному центрі. Це важлива мережа. Ми неодноразово обговорювали цю стратегію, вона прийнята. <clears throat> Тому хотілося б, щоб і цей франківський проєкт був підтриманий Міністерством охорони здоров'я. Ну, а так як тут присутні всі представники різного рівня влади, і хотілося б, щоб були активними дії всіх представників різних громад, щоб ми розширювали цю мережу дуже швидко, тому що ми всі віримо в перемогу, вона обов'язково буде. Може так статися, що ми будемо не готові до перемоги, а це неправильно. Треба наших героїв зустрічати, їм допомагати, давати їм все, все стовідсотково необхідно.
Минулого тижня в Україні відзначили День державності, започаткований указом президента на День Незалежності двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Цей день став утвердженням історії України та протидією російській дезінформації. Українці святкують його вже вдруге, хоча сама державність бере початок ще з часів хрещення Русі України. Як відзначили це свято у Надвірній, дивіться у нашому наступному матеріалі.
У Надвірній на майдані Шевченка відбулась урочиста подія, приурочена до Дня української державності. На заході були присутні як прості цивільні, представники місцевої влади, так і військові, які вшанували пам'ять полеглих бійців хвилиною мовчання і покладанням квітів. Весь процес був сповнений виконанням музичних творів муніципальним оркестром. Також священнослужителі провели молитву для скорішого благополуччя в Україні. До слова було запрошено старшого солдата Тараса Букатюка, який звернувся до людей зі своєю промовою.
Вітаю з Днем Української державності! Державність України здобута і сформована тисячами років праці і боротьби великого українського народу. Державність – це український прапор і тризуб, це рідна мова і рідна земля, це чітка національна ідеологія і чіткі державні кордони, це повага і честь, це українська гідність, сила і єдність. Тисячі військових Збройних сил України, волонтерів, простих людей зараз тримають удар проти загарбника і окупанта.
Бібліотекарка Центральної міської публічної бібліотеки Світлана Гаєвська зачитала історичну пам'ятку про цю дату, її створення.
двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцятого української державності.
Який встановлений указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста двадцять три з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування міста Києва та розквітло за князювання Володимира Великого. День української державності запроваджений на утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення, а також для протидії російській дезінформації та історичним фейкам про буцімто єдність походження українського та російського народів. Історія українського державотворення засвідчується першими згадками про заснування столиці давньоруської держави міста Києва та подіями, пов'язаними з діяльністю князя Київського Володимира. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році він прийняв християнство як державну монорелігію, що стало для України цивілізаційним вибором.
Виступив перед надвірнянцями Зіновій Андрійович. Міський голова акцентував увагу на важливості події і пригадав її історію.
І всі ми разом більше тисячі років тому князь Володимир своїм символом, гербом, показавши гарне правління керування, доніс через цілі покоління, через цілі епохи герб боротьби, герб України. І в нинішній день ми дякуємо нашому воїнству, дякуємо кожному військовослужбовцю, який будує, відтворює, відновлює, а саме головне – захищає українську державність.
Цей день є особливим для кожного українця, адже вкотре нагадує, яка велична та багата наша держава.
Не зупиняються, а працюють на перемогу. Волонтери благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» провели у місті Надвірна на Майдані Шевченка благодійний аукціон. Продавали військову амуніцію окупантів, розфарбовану місцевою молоддю, використану на війні зброю, картини та патріотичні сувеніри. Виручені кошти волонтери витратять на потреби українських військових, які зараз на передовій. Скільки задонатили, дізнавались наші журналісти. Розмальовані тубуси від зброї, підсвічники з гільз, військова амуніція ворога, залишки від ракет, картини та сувенірні вироби місцевих майстринь і молоді. Усе це продавали на благодійному аукціоні на Майдані Шевченка у місті Надвірна. Виручені кошти волонтери витратять на потреби українських військових.
Це наші волонтери їздять з допомогою гуманітарною по всіх підрозділах, по всіх бригадах в зону бойових дій російсько-української війни.
Запорізький напрямок, Донецький напрямок, Миколаївський, де тільки не було. А це якраз вони звідти привозять. Наші місцеві художні школи, потім майстрині, дітки. Це все розмальовують і, бачите, використану зброю вони перетворюють у мистецтво. І нам віддають. Ми це як організовуємо виставку і зразу продаємо, щоб ми мали за що закупити, наприклад, необхідне для хлопців спорядження, зробити ремонт машини Т О, помалювати, потім на солярку. Дуже багато нам потрібно так витрат. І як організовуємо ці виставки. Що задонатили, і то закупляємо все необхідне.
За словами голови благодійного фонду, люди залюбки купують виставлені речі, а дехто просто приносить кошти на потреби українських захисників.
Люди донатять, так, багато вже накидали і по п'ятсот, і по двісті, ну, хто скільки може. Є охочі, що хочуть придбати, а є такі, що просто нам так допомагають. Хай вам Бог допомагає, і хто скільки може. двадцять, п'ятдесят, двісті, сто, тисячу. І так ми збираємо так ці кошти. О, он, будь ласка, дівчата розмалювали, то вже є такі тубуси, що вже покупляли, а Джонсонюк то за п'ять тисяч купили, але ще не забрали його. Це від Джавеліна тубус. Ну, але ми беремо з собою, щоб люди дивилися, що в нас витворяють дівчата, як вміють малювати гарно. У нас є теж така майстриня, художниця Гріздак, вона намалювала.
Вже незабаром відправиться на фронт і автомобіль швидкої медичної допомоги, пригнаний з Італії.
Це зараз оця прийшла нам швидка допомога з Італії, українська діаспора. Також там організували свій благодійний фонд. І вони нам дуже багато медицини прислали. І цей бусик, який ми вже розмалювали, зробили Т О і йде в сто другу Т Р О.
І поки медичний автомобіль стояв на Майдані, діти писали воїнам свої побажання. Єдине, чого хочуть всі українці, це перемоги над ворогом, і вона буде.
Щоб вони здорові були та ну, побистріше вернулися до нас. Головне, щоб ну, вони ну, дітям радості ну, приносили та й подарунки дарували. А головне ж, а щоб на, не, на, не, над головою хороше небо було.
Очікує на перемогу і Наталія з Києва, яка відвідала благодійний аукціон. Жінка приїхала на Західну Україну, щоб морально відпочити від постійних повітряних тривог у столиці та прильотів ракет і шахедів. Каже, хочеться мирного неба та перемоги над ворогом.
Все, що нашим людям, дітям хочеться побажати, тільки миру, щоб це вже закінчилося нарешті. Наші діти спокійно почали ходити до школи, ми спокійно працювати, спати, тому що ви знаєте, що в Києві постійні тривоги, тривоги не просто тривоги, а тривоги, коли летять ракети, шахеди і постійна робота наших хлопців П В О, які нас захищають, але також можуть і принести великих-великих таких жахіть, так, житловим будинкам. От, тому кожну ніч лягаєш і думаєш, що це не буде остання ніч, то вже хочеться, щоб це поскоріш закінчилося. Хочеться побажати хлопцям повернутися до кожної сім'ї, до своїх матерів, до батьків, до дітей живими. Хочеться їм побажати, ті, хто повернуться, обов'язково психологічного здоров'я, психологічної підтримки. Ну і взагалі сил, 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 ще відновлювати нашу Україну.
Охочих як просто поглянути, так і придбати військові сувеніри, щоб підтримати українських воїнів, було немало. Чи не кожен українець від малого до великого знає, якою ціною виборюється незалежність батьківщини. Від Москви подалі. Цьогоріч було прийнято рішення про зміну святкування Дня медика. За указом президента України двадцять сьомого липня відзначатимемо це професійне свято. Вони тримають медичний фронт щодня під вибухи та звуки сирен, рятують життя наших громадян. За плідну працю та великий обов'язок надвірнянських медиків нагородили відзнаками. З медичних закладів повернулися і наші журналісти.
Цей знак – це Сергій Ангел.
Лишаємо позаду нав'язані російські традиції. двадцять сьомого липня в місті Надвірна відбулось вручення нагород медикам Надвірнянської центральної районної лікарні, Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги та Надвірнянської дитячої лікарні. Вони люди, які допомагають нести тягар нашої слабості, так каже отець Василій. Урочистість відкрили молитвою та хвилиною мовчання за тих, кого пам'ятатимуть як героїв.
Звернуся до Господа за всіма тими, які нині є тут присутні, які працюють в сфері медицини, які, які допомагають нам, людям, нести, ну скажімо, тягар якоїсь слабості, яку ми маємо.
Іван Миколайович Меланюк, заступник директора Надвірнянської Ц Р Л, нагородив грамотами своїх колег в честь Дня медичного працівника. До привітань приєдналася Леся Свідрак, виконуюча обов'язок голови Надвірнянської Р Д А, та Олександр Кеніс, голова Надвірнянської районної ради.
Від імені Надвірнянської військової адміністрації, від і себе особисто, дозвольте привітати вас з вашим професійним святом. І дозвольте подякувати вам за вашу щоденну виснажливу кропітку працю в царині медицини.
Четвертий рік фактично ви є на передовій нашої держави. Спочатку ви першими боролися з ковідом, далі перейшло в зв'язку з війною з Росією. Медики знов на передовій рятують життя наших хлопців.
Емілія Сем'янів, директор Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги, акцентує увагу на доречності перенесення дати відзначення в свято Пантелеймона.
Я хочу сьогодні вас привітати з нашим днем. Ми вперше святкуємо День медичного працівника України в День Святого Пантелеймона, який був за фахом лікарем і ще на початках, напевно, християнства робив свій вклад в розвиток медицини, є святим, є покровителем медицини і цінується і згадується і в католицькій, і в православній церкві.
Зіновій Андрійович, очільник Надвірнянської громади, вітає всіх медичних працівників нашого району. Додає, велика пошана та повага всім, хто ціною власного життя захищає та рятує нас, а особливо військовослужбовців.
Ми маємо пам'ятати одне, з якою місією, з яким завданням ви вибрали найшляхетнішу професію – спасати дар Божий, дар людського життя. В нинішній день особлива повага і пошана вашим колегам, які ціною власного життя, бойовим медикам захищають мир, спокій і захищають здоров'я, рятують кожного військовослужбовця.
Ви, як ніхто, знаєте, як стояти на першій лінії захисту здоров'я, звернувся до медичних працівників Михайло Гресько.
Дуже багато хотілося вам сказати сьогодні щирих, теплих слів, тому що ви, як ніхто, завжди стоїте на перших лініях захисту здоров'я дітей і при ковіді, і при інфекціях, якихось спалахах, і при інших стихійних лихах. І зараз мені, з однієї сторони, приємно, що ваші, ваші представники вашого колективу зараз, як бойові медики, несуть службу там, на передовій, і роблять все для того, щоб зберегти наших воїнів.
Нагороджено медаллю під назвою «Пам'ятний знак бойового медика» представників побратимів, які удостоєні з гідністю отримати цю відзнаку. Робота медика – це крайня самопожертва, каже заступник директора Надвірнянської дитячої лікарні Олексій Морозов.
дві тисячі двадцять другого року загинуло два моїх побратима, два бойових медика. Хлопці до тридцяти років, без сімей, без дітей. На той момент я зрозумів, що робота медиком – це крайня самопожертва, і вона йде до кінця, від початку і до кінця. Хлопці рятували шістьох поранених, шестеро вижило, їх двох не стало.
Ми цінуємо плідну працю цих титанічних людей в білих халатах, адже їхній подвиг пліч-опліч з нашими захисниками.
Спорт – одна з найважливіших сфер у житті кожної людини, і потреба у підтримці здорової нації за рахунок змагань з чемпіонату по пляжному волейболу – чудовий цьому приклад.
Як проходили матчі у Надвірнянській зоні відпочинку у нашому наступному матеріалі.
У Надвірній на зоні відпочинку відбулися змагання з волейболу в рамках другого туру чемпіонату Івано-Франківської області з пляжного волейболу. На заході зустрілися дванадцять команд, серед яких і команда внутрішньо переміщених осіб. Про це та систему матчу розповідає голова Надвірнянської районної федерації волейболу Богдан Молодій.
Е, значить, сьогодні в нас в Надвірній знову, знову приймаємо е, другий тур чемпіонату Івано-Франківської області з волейболу. Е, у другому турі в нас е, приймає участь дванадцять команд. Це є дві команди з Надвірної, команда з Коломиї, е, команда з міста Снятин, команда з села Микитинців. Е, в принципі, ага, дві команди з Галицького району, також команда з Івано-Франківська та команда внутрішньо переміщених осіб. Значить, ігри відбуваються за коловою системою, за олімпійською системою до двох е, поразок. І сьогодні нам сприяє погода, е, досить жарко, досить енергійно. Надіємося, що матчі будуть цікавими, е, видовищними. Ну і, звичайно, будемо е, старатися дійти до фіналу.
Олег, один із учасників змагань, ділиться думками про чемпіонат, команди суперників та розповідає, участь його команда бере щороку.
Мене звати Олег Беляк. Ми представляємо команду із ес ем те «Вигода» на пляжному волейболі чемпіонату області серед чоловічих команд. І ми беремо регулярну участь в цих змаганнях. Практично кожного року ми беремо участь, популяризуємо цей вид спорту. Ми очікуємо тільки перемоги, всі суперники зібрались тут рівні, грають дуже на високому рівні.
Це все на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.